Ще зачитаю святе Боже Слово, і ми звершимо молитву. Це буде кінець першої частини свята. Зачитаю 1 Коринтян, 3 розділ, з 5 тексту. 1 Коринтян, 3 розділ, з 5 тексту. А хто ж такий Аполлос? І хто такий Павло? Ми лише слуги, через яких ви стали віруючими. Ми виконали свою роботу, яку Господь призначив кожному з нас. Я посіяв зерно, Аполлос полив його, але Бог є той, хто виростив. Тож немає значення ні той, хто сіяв, ні той, хто поливав, а лише Бог, який зростив. І той, хто сіяв зерно, і хто поливав його, мають одну мету, і кожен буде нагороджений за своєю працею. Бо всі ми на службі у Бога, трудимося в Його ім'я, а ви нива Божа і оселя Його. Сьогодні ми дякуємо Богу за врожай, що ми Богом благословенні. І як важливо завжди цінити це. Написано 1 Тимофію 6,6, велике є то надбання, велике, коли людина благочестива і задоволена. Благочестива і задоволена. То велике багатство, то велике багатство душі, коли є благочестя і задоволеність. Ми читаємо в Біблії, як проживав народ Ізраїля, і можемо брати звідти приклади різні. Знаєте, коли все добре, привикаємо, як ото ізраїльський народ манну отримували кожний ранок, а потім кажуть, вона вже нам стала противна. Ангельський хліб. Ми ніхто з вас не їли ангельський хліб. В них був ангельський хліб. Але і вони збунтувалися і кажуть, набридла, ангельський хліб. Бачите, якщо не слідкувати за собою, то та стара природа Адамова, егоїзм, він може вилізти от в такій стороні, що на ангельський хліб людина нарікає. Людина нарікає. Ну, звісно, все пізнається у порівнянні. Як хтось сказав, що три волосини на голові то мало, но три волосини в борщу то багато.
Все в порівнянні. І коли є достаток, і людина присищена, може десь диявол і таку думку послати, коли людина не фільтрує, навіть нарікати на манну. Але й теж ми бачимо в Ізраїлі, коли не було врожаю, коли Бог відняв врожай, то написано, що за ослячу голову, голова осла, скільки там того м'яса? За ослячу голову давали кілограм срібла. Голод був. Люди пухли від голоду. А за голубіний помьот, ви знаєте, що це? 200 грам срібла давали за кілограм. Що в тому є? Голод. І він дійшов до такого краю, той голод, що одного разу цар йде по стіні міста, укріпленій сім'ї міста. Одна жінка кричить царю: розсуди нас. Що таке? Цар каже. А ми, каже, от своєю приятелькою домовилися вчора з'їсти мого сина, а потім її. І вони з її сином те зробили. Каже, а вона свого не дає. Отакий жах, де вже гіршого не може бути. Таке в Ізраїлі було. За їх гріхи, за їх боговідступництво, за їх невір'я, за їх бунтарство, за те, що вони уходили від Божих заповідей. Бог терпів, терпів, пророків до них посилав, посилав, вони тих пророків вбивали, вбивали, не слухали тих пророків. І одного разу отак було в Єрусалимі. Отак було і в Самарії, в іншому місці. Голод, величезний голод. І історія України теж знає, як голодомор був в нашому краї. Коли читаєш ці історичні довідки, важко повірити, як дітки спухали з голоду, де зерно звезене було й гнило на яких певних там станціях залізничних. І воєнні люди стояли і не давали людям взяти хоч чуть-чуть, а люди в селах з голоду помирали. І коли згадуєш ці моменти історії людства, історії України, історії Ізраїля, біблійні історії, знаєте, то не осуджуєш ту бабусю, яка, переживши голод, і сьогодні після обіду покладе кусочок хліба до кишені. Бо вони знають ціну хлібові.
Коли його нема, золото платять. Дорогі друзі, ми Богом не лишені. Україна, я твердо кажу так, Україна не вичеркнута Богом із списку живих. Така громадна армія напала на нас, маленьку країну. І ми до цього часу живі. Хвала Богові святому. Ми не викреслені. Ми також, коли дивимося на ці овочі, фрукти, ви бачите, що молодь тут зібрала принципово ті, що в Україні народжені, виросли в Україні. Теж бачимо, рука Божа до нас щедра. Щедра. Нам залишається брати урок великий, щоби ніколи не дозволити собі якісь нарікання, незадоволення, фиркання. Ніколи. Ніколи. Завжди дякувати Богу за хліб і до хліба. Блудний син, коли вже там пас ті свині з притчі про блудного сина, то не міг поїсти те, що свині їли навіть. А в домі батька каже, хліба мого багато. Пішов, все розтратив. Тому, святкуючи це свято, хай на нашому серці викарбується: будь завжди вдячний Богу, будь завжди вдячний Богу, будь завжди вдячний Богу. Я десь читав таку історію, що віруючий дідусь поїхав на відпочинок на якийсь курорт, йому путівка була дана. І він, коли взяв поживу свою, сів за столом, прийшов до столу свого і подякував Бога. Подякував Бога. Хтось сидів збоку і каже там, у вас всі в селі там такі неграмотні. Дідусь повернувся до нього, каже, да, у нас в селі, коли дасиш їсти навіть свині, то й вона хрокне, подякує. Нас виховані. Виховані. Завжди, щоб була вдячність. Завжди написано, хто має страх Божий, він завжди буде задоволений. І кому-кому, но нам, жителям України, ніколи не можна нарікати. Є країни, в яких не такі чорноземи і не таке благословіння. А ми ще на десятки країн розвозимо пшеницю. Гітлер вагонами чорнозем наш віз до Німеччини, хто читав історію. Бо там нема такого, як в нас, такої родючої землі. Так Бог благословив нас. Так Бог благословив нас сильно. А скільки корисних копалин? Якось я читав, в якій області скільки є корисних копалин на мільярди. Чуєте? В одній тільки області на 2 мільярди, на полтора мільярдів. В одній тільки області України. Ви чуєте, які ми багаті? Тому, можливо, і така атака на нашу землю і зараз йде.
І сам народ український – це творча нація, творча нація, сильна нація, творча нація, розумна, винахідників багато, вчених багато. Велике Боже благословіння до нас. Дуже велике благословіння. А ви знаєте, злодій, коли залізе в хату, він же ж не краде ганчірку чи швабру. Що він хоче вкрасти? Саме найцінніше. І тому, коли диявол атакує нас, він має мету вкрасти віру нашу, вкрасти страх Божий. Скільки людей віруючих в країні є. Не всі, правда, але скільки є. Скільки корисних копалин є, які чорноземи є. Як хтось сказав, за мертвою козою охотник не охотиться, коли вона жива. Коли ми живі, коли ми такі багаті Богом, Його благодаттю, тому й така атака. Тому й така атака. І хай в наших молитвах, як у молитвах Давида, завжди буде багато молитви про охорону. В Давида було багато хвали. Від Давида треба навчитись спочатку хвали. Він дуже славив Бога в піснях, в молитвах. Каже, 7 раз в день я славлю тебе за праведні суди твої. Бачите, 7 раз в день молився. І Давид завжди просив багато охорони, багато захисту. Тому що в нього було дуже багато ворогів. Дуже багато ворогів. Як хтось із політиків казав, Бог нам все дав. Все дав, крім нормальної влади. Ну, це Ющенко казав, навіть і про себе казав, да? От. Ось. Тому і дасть Бог, і влада буде така, що ми будемо аж, в захваті, як буде любити народ. Амінь. Дай Боже, ми про це будемо молитись, молитись і молитись. Корупція в ноль піде. В ноль в нашій країні. Друзі, ще одну ставити хочу думку для нашого багатства. Я зачитав, апостол Павло пише до Коринтянської церкви, особливо 6-й вірш звертаю увагу. «Я посіяв зерно, Аполлос полив його, але Бог є той, хто виростив. Бог є той, хто виростив зерно. Треба сіяти. Треба сіяти, бо не буде що жати, як не будемо сіяти. Не буде що жати, як не будемо сіяти. Треба сіяти. Потрібно сіяти. Але ми бачимо тут закономірність яку. Каже, я посіяв зерно, Аполлос полив його. Але є Бог, той, хто виростив. Знаєте, коли В Єгипті колись сіяли, а Бог не дав росту. Рік, два, три, чотири, да, п'ять. І нема росту. Вони сіють, вони працюють, вони поливають, а росту, коли руку свою не цілував. Можна славу віддавати людині: о, попрацювали, ох, попрацювали, ох, попрацювали гарно. Але насправді людині треба дякувати, яка працювала, а Бога село таке номер один. Треба сіяти добре, як написано колись за село таке номер один. Треба сіяти добре, як написано колись за Ізраїля. Вони сіяли вітер, пожали бурю. Вони сіяли вітер, пожали бурю. Сіяти добре, бо закон сіяння жатви він незиблімий. Його ніхто ніколи не відмінить. Перша проповідь була, звучала за жнива всього життя, що там будемо жати, що ми сіяли в житті, там будемо пожинати. Але ще при житті хочеться пожинати добре. І тому сіймо добре завжди. Сіймо добре і добре пожнем, як сказав Ісус. Як хочете, щоб з вами люди поступали, так ви поступайте з ними. Сій любов, сій добро, сій милосердя, сій ласку, сій добре, і будеш пожинати добре. Бо закон сіяння і жатви працює. Хочемо ми того, не хочемо. Да, інколи ми жнемо дуже швидко, інколи пізніше, інколи ще пізніше. Сьогодні нагадувало, що Господь до 1000 родів благословляє, а проклинає до четвертого роду. Коли людина зло сіє. Коли нас зло сіє. І саме головну увагу хочу звернути, дорогі друзі, нашу, на такий момент. У 126-му псальмі ми читаємо: «Даремно будує будівничий, якщо Господь не будує. Даремно сторожа оберігає місто, якщо Господь не оберігає». Дорогі друзі, повинні сіяти, так, повинні сіяти, але й завжди нуждатися в Господі, тому що основне – Боже благословіння. Що Бог дає ріст. Що Бог дає ріст. Потрібно працювати, трудитися і казати: Боже, благослови, Боже, дай ріст, Боже, хай виросте, Боже, хай будуть плоди. Отак побудоване життя. Отак побудоване життя. І от мати Бога в разумі, щоб Бог був на устах, і завжди, щоб до нього йшла молитва за все в нашому житті. Господи, я сію, благослови, я сію, благослови. Мати Боже розположення. Одного разу в Ісаака вродив ячмінь у 100 крат.
Одну зернину посадив – 100. Один мішок – 100 мішків. У 100 крат. І аж цар по сусідству звернув увагу, що так благословенний Ісаак, і прийшов з ним заключити завіт, договір, союз, щоб не нападати один на одного, коли він розростеться. Дорогі друзі, і ось важлива істина нашого життя. Ми трудимося, ми працюємо, ми сіємо добре зерна. Важлива істина – нуждатися в Бозі. Ось я чую, з нами багато діточок є в залі. Дітки – це Боже благословення. Виховуємо. А молитва має бути: Боже, а ти йди впереді нас. Господь, поможи їй правильно, щоб вона виросла така, через яку Твоє ім'я величається і славиться, і батьки радіють. Ти поможи, Боже, ми працюємо, а ти поможи. Ми працюємо, а ти поможи. Ми служимо, а ти піди впереді нас. Ми оберігаємо нашу дитину, а ти теж служимо, а ти піди впереді нас. Ми оберігаємо нашу дитину, а ти теж обережи її. Там, де ми її не можемо оберегти. А ти теж обережи її. Там, де ми її не можемо берегти. Ми, де батьки, що можемо, те робимо, а що ми не можемо збагнути, не можемо проконтролювати. Ти оберігай. От важливий момент – працювати в партнерстві з Богом, мати Боже сприяння. Як Павло каже, я посіяв, Аполлос полив. Ну хто ми? Ми люди, зробили те, що Бог нам сказав зробити. А все той, хто зростив. Хвала Богові святому. Тому пам'ятаймо про цей момент, про цю закономірність, цю субординацію, що ми сіємо, а Бог зрощує. І я хочу задати риторичне питання всім нам. Риторичне питання. Друзі, щоб так себе запитати. Ну як? Бог сприяє мені? Як зараз Бог зі мною? Бог помагає? Чи бачу Його руку? Чи бачу Його сприяння? Чи бачу Він де впереді? Я будую, а Він помагає. Я сію, Він зрощує. Я оберігаю, і Його ангели оберігають. Партнерство з Богом. Яке сьогоднішній день? Він рядом зі мною, помагає, йде впереді. Чи десь, може, в стороні? Знаєте, як то колись Самсон. Він все був з Богом, з Богом, з Богом. Навіть глупості робив. І Бог його не покидав. І Бог не покидав. Вирвав двері міста, укріплена стіна вокруг міста і двері. Він їх взяв, підняв і поніс їх. Сила Божа в нього була. Але одного разу він каже, піду і як раніше буду боротися з ворогами. Пішов, а Бог з ним не пішов. Не пішов. Вороги взяли його, викололи очі йому. І він був у в'язниці, молов жернова, замість волів крутив камінь жерновий, млин був, без очей.
Без очей. Дорогі друзі, я прошу зараз звернути увагу, на якій відстані зі мною Бог. Він прямо зі мною, Він йде впереді, Він помагає. Я бачу Його, я бачу, я усвідомлюю, да, це Бог, це я робив, но тут явно Бог посприяв. Це я робив, но тут явно Бог посприяв. Тут явно Бог посприяв. Чи десь я роблю, роблю, а небо мідне. Не помагає. І сьогодні на цьому богослужінні час оцінити свої особисті відносини з Богом. Свої особисті відносини з Богом. Друзі, якщо вони далекі, і Яков апостол пише, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. Зблизьтесь з Ним. Ісая 55 розділ каже, шукайте Бога, поки можна знайти. І сьогодні саме час, оцей день жнив, Бога знайти. Богом, знаєте, союз заключити, здружитись, зблизитись, щоби явно бачити Бога в своєму житті. Явно, як ми бачимо, Бог в нашому житті поміг, земля народила. Так у всіх наших справах, у всіх сферах життя. Чуєте? Без виключення, у всіх сферах життя бачити сприяння Боже, поміч Божу. Ми сіємо, а Він зрощує. Ми поливаємо, а Він зрощує. Він помагає. Оце найцінніше, друзі, оце найцінніше партнерство з Богом, коли Він рядом з нами в житті і нам активно помагає. Бог активний, не сплячий, не десь далеко, активний в нашому житті. Оце найдорожче. Я всім бажаю цей день подяки Богу за жнива. Я всім бажаю. Сійте тільки добре, і я бажаю, хай Бог вам сприяє на всі 100, щоб ви бачили Його руку, Його славу у вашому житті. І давайте за це помолимось, друзі, встанемо для молитви.